Це її друзі.
Хто не ходить на газон?
Так, сьогодні знову до нас завітав пес Патрон та його друзі, які стоять на захисті української мови.
О, їжак. Вот это їжак.
Так. Що ви кажете?
Там їжак.
Я знаю, це Йожик Патрон.
Ну, так, пес Патрон та його друзі, і їжачок, і гусак ще там буде. Так, пес Патрон вітається, каже: "Привіт, всі ви знаєте мене як захисника нашої країни. Однак я захищаю не лише територію України, а й її культуру.
Не умер.
Надважливим елементом культури є мова. Тому українська мова в наші тяжкі часи також необхідно її любити, оберігати нашу рідну мову. Так, але сталося таке, що злі орки викрали всі літери української абетки та сховали її у скриньку. Ми з вами маємо зробити всі завдання, щоб врятувати нашу українську мову. Знайомтесь, це моя команда.
Тільки це можна
Щоб відкрити скриньку, нам потрібно виконати завдання. За кожне виконане завдання ми отримаємо по одній цифрі, щоб змогти відкрити сундук. Ми готові допомагати?
Так.
Готові допомагати пес Патрон та йому друзям. Так, щоб отримати першу цифру, нам потрібно назвати правильну відповідь на питання. Вірю, що у вас все вийде.
Ну що?
Назвіть державну мову України. Кирил, назви державну мову України.
Українська.
Українська, правильно, державна мова України, українська мова.
Українська.
Так, а назвіть видатного українського поета, письменника, який прославляв Україну.
Здрасте.
Назвіть поета українського.
Тарас.
Ну, а як його звати? Пригадайте, як звати видатного українського поета, якого знає весь світ?
Тарас Шевченко.
Розумничка, Тарас Григорович
Тарас Шевченко.
Тарас Григорович.
Шевченко. Так, видатний поет, письменник, який прославляв Україну.
Так, дорогі ви розумнички, котик-патріотик каже, що ви швидко впоралися, і перша цифра 6.
Він помер. 16 мінус.
Та що 16 мінус? Перше число у нашому коді, щоб відкрити сундук, 6. Так, тепер пан Гусак каже, щоб отримати наступну підказку, вам потрібно виконати цікаве завдання. Ану, назвіть, будь ласка, гусаку, який розділовий знак ставимо в кінці розповідного речення.
Крапку.
Розумничка, в кінці розповідного речення ми ставимо крапку. Так, ану відгадайте ще загадку. Що за знак? Стрункий, як спис, він над крапкою завис. Спонука до поклику, хто ж бо він?
Хто?
Качка. Качка.
Качка.
Яка качка, що ви несете? Ще раз. Що за знак стрункий, як спис? Він над крапкою завис. Спонука до поклику. Хто ж бо він? Знак
Невідомо.
Оклику.
Оклику.
Оклику, так. А тепер допоможіть гусаку розібратися, в якому ж тут стовпчику розповідні речення, а де тут окличні речення. В першому стовпчику давайте прочитаємо речення. Доброго ранку. Сьогодні неділя. Ми йдемо до театру. У мене є кошеня. Кирил, які це речення? Розповідні чи окличні?
Окличні.
А чому окличні? Там в кінці знак оклику.
Не.
Кирил, яке це речення?
Ранку.
Розповідні, да.
Розповідні, правильно, бо там в кінці стоїть крапочка, розказують, що сьогодні неділя, що йдуть до театру, а у другому стовпчику: Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні неділя. Ми йдемо до театру. Які це речення? Розповідні чи окличні?
Ми йдемо до театру.
Окличні. А чому окличні? Бо в кінці стоїть який знак?
Знак оклику.
Оклику.
Оклику, знак оклику. Так, ми допомогли гусаку розібратися із реченнями. Пашечка, можна я тебе попрошу? Не їж, будь ласка, на камеру. Я тебе дуже прошу. Почекай, будь ласка, перерви. Бо гусаку самому хочеться їсти, а він бачить, як Паша їсть, і йому самому хочеться.
Гарна робота. Гарна цифра.
Так, гусак каже, гарна робота.
Гарно гусь.
Відкрили з вами наступну цифру, цифра 3.
А не тупой гусь.
Ура! Три уже.
Так, а тепер до нас прийшов ще один друг патрона, їжачок. Він каже, а допоможіть скласти речення. Кирил, допоможи їжачкові скласти перше речення. Порахуй за схемкою, скільки там має бути слів? Кирюша, порахуй, скільки слів має бути у реченні?
Скільки? Два. Говори! Кирюш, вот схема, читай. Скільки? Два.
Два. Спробуй скласти речення за малюночком із двох слів. Що робить хлопчик?
Ну, робить хлопчик.
Пит.
Ну, говори, хлопчик. Спить. Та ти сюди говори, а не
Хлопчик спить. Так, хлопчик спить. Два слова. Так, Паша, а ну порахуй, скільки має бути слів у цьому реченні?
1, 2, 3.
Три слова в реченні. Склади речення за малюночком.
І три кота п'ють молоко.
Котики.
Котики п'ють молоко.
Молодець, котики п'ють молоко, так. Вова, ану склади, будь ласка, за малюночком. Скільки має бути слів у реченні? Подивись на схемку, порахуй, скільки слів.
1, 2, 3.
Три слова, так. Склади речення.
Кролик їсть морковку.
Кролик їсть морквинку, так. Денис, спробуй за малюночком скласти речення. Скільки там має бути слів?
Три.
Три. От скажи мені, що роблять діти?
Діти миють руки.
Хлопчик миє руки. Так, Паша, скажи мені, а що робить дівчинка?
Берет зубы и стаканчик.
Берет зуби, куди вона їх бере? В неї що, вставні?
Нет, она там. Она себе
Ну так скажи, дівчинка.
робит.
Що вона робить?
Чистит зубы.
Чистить зуби.
Дівчинка чистить зуби, так. Кирил, а скажи мені, що робить тато на малюнку? Склади речення із трьох слів. Що робить тато?
Що тато робить? Вот тато. Вот нет, не делай. Тато, що робить? Давай.
Спортом займається.
Ти не Кирило.
Да нет, папа, вот що робить?
Купай сина.
Тато. Давай. Три, да, три речення. Давай. Що тато делает? Смотри. Тато займається. Правильно. Дивись, що папа робить? Займається.
Так, або тато займається гімнастикою, або тато робить зарядку. Так, Денис, що робить мама?
Мама причесує волосся.
Так, або мама розчісує волосся, або мама робить зачіску.
Мгм.
Так, молодці. Їжачок дуже задоволений, каже, що ви дуже уважні, і відкриває нам наступну цифру 8.
Вот.
У нас уже з вами три цифри є. Так, а тепер синиця-рушниця каже, щоб отримати наступну цифру, назвіть, будь ласка, який зараз місяць?
Денег, Виктория.
Квітень.
Квітень. Так, а запишіть, будь ласка, число, місяць і пропишіть літери Д і В.
Квитки.
І тоді синиця-рушниця дасть нам наступну цифру.
Синиця росте.
О, я такое задание сделал.
Так, синиця-рушниця каже, пишіть каліграфічно, охайно, бо я вам не дам наступну циферку.
Помогає!
Так, прописуємо з вами 26 квітня і прописуємо маленьку і велику букву Д, маленьку і велику букву В.
Мгм. Відступай, да.
Так, пишем.
Опять. Пиши, пиши.
Я ти.
Давай, давай, допиши. Буква В. Сереженька. Куда ты залезла? Куда ты вылезла? Где ты? Вот, вот, куда ты залезла? Ты вот здесь не напишешь.
Пишіть охайно, бо синиця рушниця не дасть нам цифру, і ми з вами не зможемо відкрити сундук.
Ах так, то я этому патрону всех жду друзей.
А треба писати охайно, щоб синичка нам дала циферку. Пишемо каліграфічно, показуємо, що ми з вами вміємо писати охайно, красиво.
Не синичка, а синичка рушничка. Синичка рушничка.
Я записав.
Чудово. Вова записав?
А где ты здесь напишешь?
Записали?
Ні, да, вот это мы написали.
Так.
Так, а тепер синиця рушниця каже, досить вам сидіти, порухайтеся руками, ногами, своєю головою. Зараз з вами порухаємося.
Конечно.
Не пофиг. Это просто птичка. Не
Не, не хорошо.
Синиця рушниця слідкує, починаємося рухатись.
Конечно.
Занимайся, занимайся. До делов.
Проверяй.
Все
Рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода. Іграшка
Деня активіше, а то лисичка не буде давати. Кирюша молодець.
Я хорошо Рухаюсь.
Молодець!
Шукати перемогу, спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись. Повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога. Знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро.
Молодці! Порухалися. Я думаю, синиця рушниця нам зараз надасть наступну циферку.
Синиця баршиця.
Ну що, синиця рушниця, даєш нам? Так, наступна цифра 8.
Що це? Вот.
Наступна цифра буде цифра 8 у нашому паролі. Так, хто ж до нас ще завітав?
Это мой пароль. Ты понял? Не трогай мой пароль.
Розмінуванні чемпіон.
Пес патрон.
Таких нам треба батальйон.
Так, він каже, що ми майже впоралися, щоб дізнатися останню цифру, щоб відкрити скриньку. Допоможіть мені розставити слова у реченні. Тут розставилися в неправильному порядку слова. Нам треба їх поставити правильно. Ранку доброго. Як правильно буде речення?
Добре.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, це ще й окличне речення. Записуємо з вами доброго ранку.
Надо писать.
Продовжуємо. Кірюша, допоможи псу патрону скласти наступне речення. Плавати я добре вмію. Кірюша, скажи, яке буде перше слово? Яке перше записане слово з великої букви? Яке буде?
Какое первое? Какая буква?
Я.
Я. Так, яке ми речення складемо? Плавати я добре вмію. Я
Добре вмію плавати.
вмію.
Плавати.
Добре плавати.
Я вмію плавати.
Кирюша, я вмію.
Вмію плавати добре.
Добре плавати.
Добре плавати. Погромче говори.
Розумничка, молодець. Я вмію добре плавати. Давайте допоможемо псу патрону правильно записати речення. Я вмію добре плавати. В кінці ставимо крапочку, бо це розповідне речення. Ну що ж, останнє речення. Ходили сьогодні до лісу ми. Яке слово записано з великої букви? Яке буде перше слово в реченні?
Ходили ми.
Яке слово записано з великої букви?
Ходили сьогодні до лісу.
Ми. Тобто речення починається зі слова ми.
Ми
Ми що робили?
ходили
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 сьогодні до лісу. Ми.
до
сьогодні до лісу. Так, ми сьогодні ходили до лісу. Записуємо з великої букви, бо речення ми починаємо завжди з великої букви. Ми сьогодні ходили до лісу. Оскільки це розповідне речення, розповідається про те, як хтось ходив до лісу, і в кінці ми обов'язково ставимо крапочку.
Цей район. Без патрон, без патрон.
Так, пес Патрон нам останню цифру приніс. Яка остання цифра?
Один.
Один.
Ну що ж, друзі, ми маємо такі цифри: 6, 3, 8, 8, 1.
Один. Оцей буде таким.
Давайте швидше відчиняти скриньку та визволяти нашу абетку.
Це буде 6,
Так, вводимо пароль 6, 3, 8, 8, 1.
6, 3, 8, 8, 1.
Відкриваємо скриньку і все, ми з вами відкрили скриньку. Наша українська абетка врятована, ніякий орк більше не зможе її викрасти. Так, молодці. А подивіться, будь ласка, в камеру, щоб я зробила красиву фотографію, як ми з вами визволили абетку. Тільки нормально.
Не получится, ему.
Так, чудово. Ви молодці, допомогли псу Патрону, його друзям, і синиці, пушниці, і їжачку, і гусаку.
Превосходно.
Допомогли від все дістати. Тому дякую вам, друзі, за ваш вклад у збереження української культури і мови.
Самый ежик, ты тот самый, который.
Нехай наша рідна мова звучить звідусіль, прославляючи Україну і український народ.
У меня будет мельника.
Слава Україні!
Героям слава!
Молодець, Деня, правильно відповів. Кирил, слава Україні!
Герою! Слава Україні, герой слава!
Героям слава! Молодці, українці, мої українські знавці, розумнички.